Зробити заміри і встановити штору Perfect нескладно. Інструменти, які необхідні для роботи: рулетка, рівень, олівець, шурупокрут, свердла, дюбеля для гіпсокартону або бетону, в залежності від матеріалу поверхні для монтажу системи. Інструкція із заміру системи Perfect. Замір ширини проводиться по бажаній ширині тканини. Габарити будуть ширші на сорок сім міліметрів, двадцять сім міліметрів з боку керування і двадцять міліметрів з іншого боку. Замір висоти проводимо за бажаним габаритом готової штори. Частіше за все, висоту заміряють від бажаного місця кріплення до підвіконня. Інструкція зі встановлення системи Perfect. Зверніть увагу, декоративні елементи кріплення запаковані окремо, щоб зберегти їх під час транспортування. В стандартну комплектацію рулонної штори входить вал з тканиною та нижньою балкою, яка обгорнута тканиною, механізм рулонної штори, втулка, металеві кронштейни кріплення, декоративні елементи з ламінацією за вибором клієнта, ланцюжок прозорий на білому шнурі, прозорий обтяжувач ланцюжка з металевим стрижнем, з'єднувачі ланцюжка та прозорі стопора ланцюжка. В даному випадку використовується ланцюжок, який закільцьований, тому з'єднувача ланцюжка немає. В стандартній комплектації ланцюжок потрібно буде з'єднати спеціальним з'єднувачем. Відзначаємо за допомогою рівня місце кріплення кронштейнів. Робимо отвори у відзначених місцях для кріплень. Оскільки в даному випадку стіна з гіпсокартону, використовуємо дюбеля для гіпсокартону Моллі. Вставляємо їх в отвори, попередньо викрутивши з них болти. Фіксуємо кронштейни кріплення болтами. Одягаємо декоративні пластикові накладки на кронштейни, щоб прикрити місця кріплення. Акуратно вставляємо механізм в вал штори. Зверніть увагу, паз на механізмі має співпасти з виступом всередині валу. Вставляємо втулку з іншої сторони штори. Паз на втулці має співпасти з виступом всередині валу.
Встановлюємо штору в кронштейни кріплення, починаючи зі сторони механізму. Натисніть на частинку втулки, яка виступає, щоб завести її в кронштейн та зафіксувати. Одягаємо декоративні елементи на кронштейн кріплення. Знімаємо зі штори фіксуючу стрічку та звільняємо ланцюжок. Вдягаємо прозорий обтяжувач з металевим стрижнем на ланцюжок. Визначаємо граничні положення штори зверху та знизу і встановлюємо прозорі обмежувачі ланцюжка. Це необхідно для коректної роботи штори. Перевіряємо роботу штори, опускаючи її донизу та піднімаючи її догори.